Давайте спочатку послухаємо, що вони хочуть, а потім йдемо за землю шукати.
Давайте, щоб ви не вичитували там поміж строк, я ще раз кажу, що хоче мотобол.
Давай.
Мотобол хоче, щоб дана територія разом з цим будинком всім стала цілісним майновим комплексом.
І таким чином була внесена до реєстру міського майна як, як мотобольний стадіон.
Все, що хоче мотобол.
А буде відповідати е, воно е, мотобольному стадіону?
Чому? Воно строїлось як?
Вписується по нормативам.
Воно строїлось як мотобольний стадіон, да?
Так він фактично не був мотобольним, воно ж е, так частково будувалося за радянські часи, хто що де міг виділити.
Так як передавалося воно на наш баланс, там прописано спортивно-технічний клуб «Поділля», приміщення спортивно-технічного клубу і поле з твердим покриттям.
Так. Так. Так.
Ви знаєте, я нагадаю зараз, коли ми хотіли провести чемпіонат Європи по мотоболу, коли Кроченко, зараз, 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 то приїхала комісія і воно не відповідало тим даним, як мотобольний стадіон.
Давайте ми зараз це за... Значить, давайте.
Тому внести його як, я не знаю, як ви хочете. І ми не змогли провести чемпіонат.
Вноситься, вно, вноситься, бо тоді не було, тоді не тільки було то, що приїхала комісія. Тоді ще були другі фактори, ви їх прекрасно знаєте, чого не провелися чемпіонат Європи.
Не відповідав стадіон
Не було заявки, скажімо так.
Так,
і грошей не було.
Не було заявки.
давайте будемо послідовно. У нас є три питання.
Давайте.
Я говорю, внесення футбольного стадіону, передачу мотобольного, мотобольного стадіону мотобольній громадській організації.
Мотобольного.
І третє, надання мотобольній громадській організації, е, значить, дотації, тої, що, що було.
Я так поняв, з того, що ми зібралися, тут ми роздивимося тільки перший пункт. Трошки не та контингент, то далі не рішаємо ми тут всі.
Ну, ви були ініціатор, то прокоментуйте цих три пункти, прокоментуйте.
Ну от я як ініціатор і розказую. Прокоментовую. Перший пункт. Об'яснив, цілісний майновий комплекс має бути.
Так.
Є.
Припустимо, нам це вдалося зробити. І так цілісний мотобольний є.
Далі.
Хто господар?
Господар балансоутримувачем може бути будь-хто.
Стоп, стоп, стоп. Господар — територіальна громада міста Кам'янця-Подільського. Як була, так і лишається.
Значить, карті не уходить звідси. А, а вони далі сказали, що...
Знаєте, він зараз на балансі управління освіти.
А, а вони не хочуть поступитися теж. Як їх розділити?
А де ви тут карту бачите?
Візьміть стілець, будь ласка.
Покажіть мені, де тут картинг? Що ви до того картинга?
Я, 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 я говорю з картиніста, вони сказали, в нас розписано на п'ять днів, розписано, нехай мотоболісти займаються, субота, неділя.
Давайте я вас ще раз спитаю, покажіть, де тут написан картинг.
Олександр
Я, я говорю, говорив,
Заходьте в
Ви собі...
я інтерв'ю брав з одної сторони.
Анатолій Васильович, я вас дуже прошу, не перекручуйте.
Так, хорошо.
Покажіть, де пише картинг.
Картина нема. Ну, за, за, за...
Де пише картинг? З чого ви взяли картинг?
Ні, ну, Картин тут буде займатися чи ні?
З чого ви взяли картинг? Що ви сюди його плетете?
Я, я що взяв? Я, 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 я читав, що вони почули, сказали, а де ми будемо займатися?
Ми, ми не...
Я плету, чи, чи вони сказали, де ми будемо займатися?
Ткачуку дай стілець. Кому?
Я кажу, то не можете якось три дня, ні, вони кажуть, через день не можемо, бо тому що мотоболісти засипають піском
Можна я простіше скажу, що хоче Анатолій Васильович.
і...
Анатолій Васильович хоче знати, чи Що буде цілісний комплекс мотобольний стадіон, чи крім мотобола хтось інший буде там займатися, зокрема картингом?
Це ви хочете?
Ну, а як же?
Конечно.
Е, бо то, тепер дивіться, я беру інтерв'ю три дні назад і в тих, і в тих. Е, Значить, що говорять кар- картингісти? Картингісти говорять, що ми готові, як вони кажуть, що ми розкидали, е, щоб вісьмерки там катаємо на сьогодні, готові убирати після себе ці скати, а вони після себе відмовляються прибирати пісок, що вони роблять і, і мішають нам займатися. І, то, тоді, то, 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 то,
Зверніться з цим питанням до міського голови.
Я
Це питання вже
Хто, хто буде
поправку зроблю.
вирішене.
вибирати? То, і була е, пропозиція половину стадіона для тренувань віддати, е, ой, ой, значить, пів стадіона е, мотоболу, е, пол- пів стадіона картіну. І, і це виходили питання. То да- давайте, що підходить вам? Половину віддати, чи будуть пісок горнути? Пісок відмовилися мотоболісти. Я там говорив з, з якимось, як не знаю. Е, значить, то виходить, що несовмістимо займатися тим і тим.
Анатолій Васильович, не кричіть, давайте.
Значить, тут не тільки картиністи і мотобол. Тут авіація, чотири види авіації. Ракетомоделізм і планери займаються ще.
Так.
Ми, ми не розглядаємо це питання про використання, про використання ць- е, користування цим майном спортивними організаціями.
Повітряні змії, автомоделі.
На сьогоднішній день в нашому клопотанні стоїть питання про статус мотобольного стадіона. Все остальне, будь ласка, іншим разом.
Е, ні, не треба кусками рвати, бо тому що воно до кінця не, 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 непонятно, хто далі.
От, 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 оце потім це.
А ми хочемо вирвати, а там робіть,
На що це ініціював?
А хто знав, що
що хочеш.
Вирішуйте це питання іншим чином.
чорт прийде? А як по-другому?
А я як вирішую?
А, а як вирішуєте?
Тут, тут є три пункти.
Ви, ви отримали наше
Треба чи не треба?
Ні, ні, ні.
звернення, реагуйте на нього.
Де, де,
Що, що ви придьоргуєте на сторону
Я, я, як, як, я по-другому?
де, де, де наше,
картинга?
Питання вирішується процес медленно,
де наше звернення?
Проходьте ще сюди,
але воно
А ви його
можете
вирішується.
взяли?
Ні,
прийти.
Питання в тому,
Тишина стоїть.
Це що таке?
Ми де не йдемо, везде тишина.
Що це корупція в громадській раді?
та не тишина.
Що це все картингу, Чернівецькому, а Кам'янецькому мотоболу що?
Наскільки я знаю, воно все потихеньку вирішується. Просто
Тихо, тихо, давай.
Та при чому тут Чернівецький?
Що, що, що це не, не корупція? А хто проводить змагання на цьому полі?
Чернівці проводять
Міністерство освіти
Ні,
від Міністерства
проводить.
е, змагання
освіти.
Хто проводить на цьому полі?
Міністерство освіти проводить, але просто
Чернівецький клуб
Чернівецький
за дорученням
«Захід».
захід, клуб «Захід».
Про що йдеться?
Від Міністерства освіти.
в плані Міністерства освіти ці
Візьміть стілець.
Ні,
Від Міністерства освіти.
змагання передбачені як всеукраїнські змагання.
міністерство хай буде. Но хто виступає організатор?
Ми теж є в єдиному календарному плані України.
Міністерство освіти.
Теж є. І що?
Ми теж є там же.
В- От, от що мало бути загвоздка.
Так, ще один.
Я з- бачу к- картинка, що буде тут.
Нащо, нащо ви звернули це, нащо ви звернули це питання з того, що ми обсуждаємо?
Я показую.
Нащо ви вносите ворговність?
Я, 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 хорошо, статус рішили, а далі що робити?
Вирішуємо питання про статус мотобольного стадіону. А далі буде інше питання.
А, далі питання.
Ага, звісно.
Знову, знову, і знову.
Давайте заболтаємо картингом і мотоболом і, і позбавимо, і позбавимо, позбавимо Кам'янець стадіона.
Ні, ні, ми, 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 не, ми, ми не забодаємо, а кажуть.
То що, рішення сесії нема?
Не треба забалтувати, рішаємо ті питання, які стоять.
Е, Хорошо, рішили перші, ну всі три рішають.
Є?
То давайте рішаємо.
Всі три. Хорошо, перший. І так, статус е, мотобольного стадіона.
Пишіть, не кричіть.
Припустимо, міська рада проголосує. Е, ви-
Та не припустим, пишіть статус.
Ну, та є, от написано, статус, все є.
Анатолій Васильович, ніхто проти цього не має. Просто це довготривалий процес, який просто так не вирішується за один день.
Ви-
Зараз вирішуються земельні питання. Зараз все йде процес. Ну він просто.
Ну, ми не готові подати на, на цю сесію е, цього тижня.
Звісно, не готові. Це, по-перше, це не, не управління освіти подає. Це одне питання. По-друге, на цю сесію, яка відбудеться дев'ятого вересня, сто відсотків ніхто цього питання не подасть, тому що до дев'ятого вересня тиждень.
Значить, у нас мала бути така процедура. Значить, після того, як ми обговоримо, ми йдемо, беремо депутатську комісію з цих питань, і тоді депутатська комісія рішає. Значить, ми не готові зараз цього тижня подати. Бо ж,
Сесія дев'ятого вересня. По законам на дев'яте вересня які питання ніхто не подасть в зв'язку з тим, що е, там подається відповідно регламенту, якщо я не помиляюсь, за дві неділі до початку сесії. Чи за три. Воно публікується офіційно на сайті міської ради і так далі.
ну хорошо, перенесемо на, на півтора
Анатолій
На
місяця.
Васильович.
наступну це інше питання.
На півтора місяця перенесемо.
Да.
Поїхали далі.
Анатолій Васильович, я пробачаюсь, дивіться.
Далі.
Ми звернулися до громадської ради, правильно?
Так.
Як члени громадської ради. Допомогти вирішити питання. Що робите ви зараз?
Значить, ми вирішуємо.
Що робите конкретно ви?
Ми показуємо, хто, хто тут.
Ви конкретно зараз питаєтесь столкнути лбами дві організації. Вас починає цікавити, хто як буде уживатися, уживались, будемо уживатися.
І за цих я три дні назад взяв інтерв'ю в тих і тих.
Почекайте, Анатолій Васильович. В кого ви в мотоболістів брали інтерв'ю?
Е, значить, мотоболістів, е, в цієї сторони, де, де майстерня, там підійшов і один, там був один.
Так, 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 так. Де? Так, так, так. Хто? Хто?
Та що ж ви
Хто?
Хто він, хто він такий?
чекаєте? Ну що ж ви вводите?
Ну, хорошо,
Тож давайте послухаємо одну сторону, іншу сторону, третю сторону.
Яка інша
дивіться,
Я, яка інша
сторона тут може бути?
Давай слухаємо.
сторона?
меру написано три питання, а вони не хочуть рішати далі, а тільки стадіон.
Та що ж ви? А ви Павла?
А, а, а далі хто буде займатися, не хочуть рішати.
А ви вже слухали Павла?
Де тут пише, хто буде займатися?
Ні, то а от дивіться, передати мотобольний стадіон громадській організації, значить, оце мотобол передати.
Так, далі.
А, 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 це, а, а, а от не хочуть.
Передали далі. Хто не хоче?
От, от господарі що, що є. Та, та там, во,
Я не господар стадіону.
Хто, хто не хоче віддати?
во, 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 ні, ні, ті, хто зараз временно е, закри, закріплені, і, і все.
Господар не хоче віддати. Клас. Класна у вас позиція. Особливо кам- кам- кам'янецького патріота сто процентів.
У мене позиція, у мене позиція ноль, починайте ви говорити, а я все записую. Я, я, все, значить, ну ми послухаємо.
Записуйте. А ви ж нікому не говорите, ви ж, ви ж виступаєте вже півгодини.
Ну, ну, ні, за, за, зараз, ну ми послухаємо то, що хочуть ті, що зараз займаються, а не тільки е, ваші пропозиції. Готові. І так, статус.
Так а зачем мы здесь собрались?
Причому статус?
То ми зараз підемо, то й все, то ви
Є клопотання.
Ну, то, то, давай.
обсуждайте.
Нехай вони обоснують своє клопотання. Давайте з цього почнемо.
А, а там що, там що, слабо написано? Чи, чи дві строчки?
Ні, ну хай ще послухаємо.
Ви запишіть, хто комісія, хто присутній.
Це, це запишемо.
Ну, запишіть зараз.
Чекайте, у нас розговору вже нема, а не сидіти писаною займатися.
Так я звідки в нас появиться розговор, якщо ви питаєте столкнути дві організації лоба?
Та не, не питайся, я пока...
Ви починаєте розбиратися то, що там немає.
Я показую тим і тим. А чого я повинен, а, а чого я повинен був тайно з вами говорити?
Що, що ви показуєте? А ви не тайно зі мною?
Я знаю, тут є господар. Кажу, як ви дивитеся? Вони кажуть, що... Ну, ну...
Анатолій Васильович, читайте ще раз вслух перше питання.
Читайте.
Ви кам'янчанин чи хто ви?
Давайте, читайте. Я показав тій стороні, ви хотіли, щоб це тайно рішалося. Ну, ну я тайно проти. Давайте, рішайте. Читайте перше, друге, третє. Це ж ми, нам не, не треба, що е, спасибо наперед меру, що ви вирішили. Тож не читайте.
Передачу мотобольного стадіону мотобольній громадській організації у безоплатне користування.
Стадіону? Так, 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 так. Що тут є погано?
Що?
В чому загвоздка тут, Анатолій Васильович?
Мене, мене вже немає ніяких питань. Е, вон є тут, хто, що, хто ще працює. Значить, ви, ваша думка, тому що ж вони теж хочуть тут займатися. Ви, вам якось прийдеться тут вжитися, я не знаю. Ви, як ви дивитесь, директор?
Да, Віталій.
Як ви дивитесь?
Віталій щас буде, зараз. Зараз прийдуть юристи, то якось вирішать.
Значить, стадіон на балансі управління освіти міського.
Передати їм.
Я заступник директора Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості. Тут в мене займається вісім гуртків, близько шістсот дітей. Крім аві... авіація, ракетомоделізм, картинг.
Автомобіль.
Я не проти мотоболу, я завжди його підтримую. І всі спільно повинні працювати. Тим більше область пропонує платити комунальні і так далі.
Сім років до того нічого не платив.
Бо місто тоді, мабуть, мало коштів. Сьогодні місто, міста немає. Є закон, це ж державна установа.
Класно.
Навчальна.
Вона фінансується з бюджету області, а щось місто свого бюджету фінансувало обласну установу. Клас.
Ні, ні, тут питання не в тому, що фінансувала обласну установу.
Ми виховуємо кам'янецьких дітей, ваших дітей, тут присутніх.
Що, яка, яка різниця?
Наші діти тут займалися, і точно так само було співіснування наших гуртків, як і їхніх. Тобто тут займалися наші діти і гуртки станції техніків, які фінансувалися з міського бюджету.
Давайте ще раз вернемося до тих питань, що там є. Перше питання про статус всім понятно. Що маємо, маємо ініціативу таку, щоб це зберегти, щоб занести ці землі до рекреаційного фонду, щоб внести в єдиний реєстр державних спортивних споруд. Це хтось, може, комусь не подобається, чи все нормально.
По-друге, друге питання. Передати мотобольний стадіон мотобольній федерації. Це, судя по всьому, по тому, як ви розумієте, це тако. Передали мотоболу на баланс і всі, всі, всі пішли звідси. Так?
Так воно і буде.
На основі чого? Ви хочете сказати, що ми звідси всіх відправимо? Чи ми його сюди потягнемо? Чи нам хтось його передасть? Якщо дивитися вже вглиб питання, нам хтось його передасть? Не передасть.
Не передам.
А вже третє питання, виходячи з того, що буде зроблено друге. Так? Правильно я розмишляю?
Правильно, да.
Третє питання поки взагалі не доречне. Бо того, що ніхто нам нічого не дав і ніхто нам поки нічим допомагати не буде.
А питання хороше. Ідеї непогані. А де були сім років, коли тут бур'яни були, було все розбито. І ми витягнули з бюджету більше мільйона, і з громадських організацій на ці всі стільці до мільйона витягнули.
Анатолій Григорійович, де були сім років назад, це хороше питання.
Це я робив цей, коли будучи директором станції, робив реконструкцію стадіону. І ваш спорткомітет звернувся до нас, щоб забрати.
Давайте вернемося в Совєтський Союз. Давайте вернемось тоді ще в Совєтський Союз. Ну чому ми так близько беремо?
Ну так Даниляк, так Совєтського Союзу починаєш, це ваше.
Ну так, так тут не стоїть питання Даніляк, Луданий, Відлацький, ще хтось.
Давайте спільно рішати це, я щоб спільно
То давайте
А можна знайти
працювати.
спільно рішати.
компромісне рішення, яке б задовольнило всіх?
Я не бачу проблеми, щоб е, хтось когось виселяв.
Основне питання, ще раз кажу, основне питання.
Всім треба займатися.
Ніхто нікого не виселяє. Основне питання – спасти цю територію. Подивіться вокруг.
А хто її розтягне?
Так подивіться вокруг, все за все, де можна, все обрізано, все вже. Вже нема що тягнути. Слідуючий ход поля, трибуни і пішло. Подивіться, от вийдіть, подивіться, там дома, там стоянка.
Я перепройшов більше від... То це ви мерів тих попередників, дякуйте за це.
Комунальна власність міста.
Давайте почнемо з того, що нам передали це, що передали, то і управління освіти зберегло.
Ще скажіть, хто власник, людям, бо вони до сих пір не знають.
І про те, що е, щось тут е, роз...
Міська рада ще й ремонт зробили. Вона тільки дає в користування.
Ні, давайте говорити про це. Що, що передали управлінню освіти, то воно є.
Питання до відділу освіти взагалі не ставиться.
Я знаю.
У нас, у нас нема пробл- у нас нема питань до вашого управління.
Причому відділ освіти? У нас з вами питань немає.
Я ж кажу, що немає питань.
У нас немає з вами. Но є питання загальне для міста, не для мене, не для Відласького, не для Тетерука, а для міста. Зберегти цей стадіон. Завтра Луданий відійшов, гуртки десь перевели, післязавтра ще щось, ще щось, порозходилися, лишилося, що лишилося?
Так воно ж управління освіти.
Ті то... А, ті, а управління освіти без станції юних техніків, отава площадка там потрібна?
Документально. Для чого по е, цей. Е,
Олександр, ще раз питаю, ота площадка у відділу освіти потрібна?
де?
Ота от, що там посипана зараз. Ота от, що там, з асфальтовим покриттям.
З асфальтовим покриттям.
Вона йому потрібна?
Потрібно?
А чого ж не потрібно?
Я бачу, що потрібно. Це вон надстройка потрібна відділу освіти?
А це вже питайте друге, це вже не
Ну, це не від нас залежить.
Ні, ребята, ну ви кажете сім років.
наше питання.
А як ви його заберете?
Сім років ви берегли це все.
Ні, то є, там займався Крочик, який там поставив, висить у дві тисячі восьмому році, написано реконструйовано механіку.
Так а завтра прийде Іванов і буде займатися, і там поставить котедж. Правильно? А якщо ми його зараз бережемо, сховаємо в реєстр, там ніякий Іванов не прийде. Правильно я кажу? Так, то що тут поганого?
Ну, в принципі, це так, але там
Я не
Що тут поганого?
є підводні камені.
Хто тут міняє споруду?
Ні, я кажу, що це не, не від нас.
Ви хто?
Це питайте, хто давав дозвіл.
Та все забули, забули за то. Я кажу, це був як примір. Я питаю просто по-друге. Всі, хто знає, що це станція юних техніків і асфальтована площадка при ній? Хто це знає в городі?
А чому станція не може мати спортивний комплекс?
Маленький круг, маленький круг, тихо, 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 маленький круг людей.
Є рішення сесії.
Правильно?
Показати вам документ.
А хто знає, що це мотобольний стадіон?
Та вони прийшли з вами конфліктувати, щось таке.
Це я кажу.
Весь город.
Навпаки, прийшли вас примирити.
Нас мирити не треба, бо ми не сварилися.
То каже, ніхто ні з ким не сварився.
Ми не сварилися.
Допомогти вам знайти компроміс.
Ви зрозумієте.
Давайте вивчимо це питання досконально.
Так ми його вчимо вже вісім місяців. Я кажу, якщо ми з освітою порозумілися, до освіти взагалі ніяких питань. Надо нам договір, нате вам договір. Розпорядження мера, нате договір. Надо то, надо то. Нема питань. Ну нема ж, ми ж не ходимо до вас з питанням.
Так я то і кажу, що немає у нас.
І все. У нас питання одне і велике для города. Не для мене, не для нього, а для города, щоб зберегти цю споруду міста. Вона єдина в Західній, Західній Україні.
Да.
А ви цікавились, скільки на комунальні піде, якщо ви її
Алло, добрий день.
Цікаво, чого ж не цікавилися?
У нас довідка є.
А п'ять двадцять.
Я слухаю.
Я вам ще раз повторяю, основна задача цього даже листа стоїть в тому, щоб зробити це цілісним майновим комплексом.
Да, я чую вас. Да.
Друге, третє, то второстепенні питання. От основна задача.
Угу.
Основна задача не вигнати звідси Лудану, а зробити, щоб це було разом все.
Угу.
Ну, то це ж не до нас питання.
То <laughs> я не знаю, що сюди зійшлися.
Е, м- мені кажеться, що тут всі, ніхто не проти не має, щоб навести порядок. Перше питання, я думаю, всі, ніхто не проти, так? Но друге буде тут, е, а не поперти лів е, картингістів на Лесі Українки назад, во написано.
Значить, е, дивіться, е, нам треба узгоджувати графік, тому що у нас ляльковий театр раз, е, Старицького два, Коломия три і Київ Юність чотири.
Е, При цьому заклад може спокійно діяти і в приміщенні по вулиці Лесі Українки шістдесят три. Ну, то я знаю, чи ви хочете уїхати.
Оце зараз у нас на цих півтора місяця розписано.
А ви... А це приміщення, що тут заняття були юні мотоболісти.
То під'їжджайте, будемо узгоджувати
То ви повинні залишити приміщення.
Там нема можливості займатися
коли.
Хочете, я вас
картингом.
Так.
заведу туди, де займаються юні мотоболісти?
Ну, коли можете під'їхати, щоб ми узгодили графік.
Підемо? Підемо всі разом.
Ні, ні, то я, я директор.
Оце займаються картингісти, авіамоделісти.
Бо до півтора місяця у нас вже забито.
Бачите от ото? А тепер пішли, я покажу, де мотоболісти.
Mm. Ні, за, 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 зараз підемо.
Ні-ні, йдемте і вернемося, йдемте, йдемте, з фотоапаратами.
Чекайте. Ні, та ми, ми, ми,
Угу.
Пішли, пішли.
ми спіємо піти.
Бо ви пообщалися з всіма, ви Общалися з всіма, і все у вас нормально.
Васильович, ви, ви головою.
Ні, я всім показував, то і то.
Я не знаю тільки, з ким ви з мотобола пообщалися.
Але ці
Я чув таке, що не то, що закон, я чув таке.
Ну да.
Тобто наші діти то не діти.
Ні, ну це просто як гараж, це просто ремонтувати мотоцикл, да, но вчити тут я не знаю.
А ремонтувати туди, тут, тут, тут дивіться, тут поставці мотоцикли, а ремонтують на вулиці.
Ну, це зрозуміло.
На вулиці.
А тепер дивіться далі. Оця батарея, да, у вас тепло в клубі? Зимою.
Я коли?
Відносно, правда? А оця батарея команді має обійтися в сімсот тридцять дві гривні.
Я хіба проти, що...
Ні, так ви ж, ви ж зразу пішли, поговорили з картингістами, поговорили непонятно з якими мотоболістами.
Значить, є тут вас усатий, що самоліт робить. Він каже, що він механік тут. Мені відкривали це приміщення, показували мотоцикли.
Ну, ну.
І, і, і він більше мені все показував.
Ну, от, ну от дивіться, от я вам показую.
Він, він, він представляв мотоцикл.
Це прохідна кімната. Та кімната опечатана там. Ну, дивіться.